Розглянута по оборонним закупівлям в тій частині, де у нас є виробництво. Наприклад, пікапи, наприклад, там, трали, напівпричепи, трактори і так далі, які сектор безпеки і оборони закупляє. І ми хотілося, і це логічно з точки держави, щоб пріоритет був наданий національному виробнику. Або дуже багато витрат сьогодні йде на відновлення щодо комунального господарства. Там ми говоримо про можливість розширення по закупівлі ліфтів, по відновленню водогонів і так далі, тому подібне. От, представник малих міст сидить асоціації, в принципі, вони це дуже добре розуміють, тому що свій до свого по своє – це не просто гасло, це економічний ефект. Те, що Ростислав говорив по сільхозмашинобудуванню, 25% повернення аграрію, коли купує у національного виробника, там 60% локалізації як вимога. Коли держава в цей проект вкладає мільярд, протягом року 1,7 мільярда повертається за рахунок податків. І це ефективна державна політика. Це не підтримка національного виробника, навіть чесно кажучи. Це просто розумна, ефективна державна політика. І коли такі системні зміни будуть проводитися і щодо локалізації, і щодо, до речі, так, наприклад, там, по військово-промисловому комплексу. У нас по індустріальним паркам пільги на мито, наприклад, є. А у нас, коли ти виробляєш для озброєння, і це конкретні приклади, коли ти виробляєш Нептун, Вільху, там наші приватні підприємці в цьому приймають участь, Богдану, в тебе підприємство розгромлено, ти заводиш нове обладнання, і ти не звільняєшся від того, як звільняє, наприклад, в індустріальний парк, коли ти завозиш, ну, наприклад, конструкцію по тому, щоб побудувати логістичний центр. І це логічно під час війни з точки зору держави. Тому так звучить воно не настільки красиво, як Костянтин <laughs> говорить, але насправді це інструменти, які дають дуже швидкий економічний ефект. Розповсюдити на ВПК ці механізми розумної державної політики.